Доброго дня, шановні українці! У нас прогноз на 24 рік для всієї нашої України. І в цьому прогнозі приймає 13 ангелів, які розкажуть, дадуть відповіді на наші запитання, як нам впорядковувати своє життя в Україні в 2024 році. Який янгол захищає і береже українців і здоров'я українців? І нам випав янгол віри. Це говорить про те, що потрібно і вірити, і робити дії. Треба звертатися до осіб, які живуть, мешкають поруч, яких ви знаєте, яких не знаєте, коли вам щось потрібно і ви чогось потребуєте. Не мовчати, а і не тільки молитися, але і діяти. Якщо ви маєте багато сил, ви можете не тільки молитися, але так долучатися до волонтерських груп і допомагати волонтерам теж іншим людям, які потребують допомоги. І не забувайте про себе. Найпер допомагаємо собі. Хто з янголів захищає родини українці? І нам випала найсильніша карта. Це у нас енергетичні потоки сил, і вона відповідає за цілу націю. Вона говорить про те, що настав час і змінюється повністю свідомість українців, відкритий портал для того, щоб зібрати всю інформацію, проаналізувати наше життя до війни. І зараз відкриті всі енергії, щоб зробити нові кроки в майбутнє, а саме перше – визволити правду, дізнатися правду, щоб можна було правильно робити кроки. І цей прогноз у нас буде перекликатися з таро-прогнозом, тому що тут дуже багато зійшлося однакових аспектів. Хто з янголів захищає будинки українців? І нам випав янгол зрілості. Він допомагає знайти мир, мудрість. Ми повинні пошукати інформацію в історичних різних довідниках, що робили наші пращури, коли попадали теж в такі військові ситуації, як вони з них виходили, може звідти черпати нам якісь дані, щоб допомогти собі в цій ситуації. Ви до нього можете молитися і звертатися, коли ви відчуваєте, що вам не вистачає якоїсь інформації, що щось перед вами закриті, якісь двері. Керівники можуть звертатися до цього ангела і просити його про допомогу врівноважити свої сили в роботі з працівниками, з підлеглими, щоб не зловживати своїм службовим становищем.
Хто з янголів контролює політичну ситуацію в країні? І вийшла цікава карта Ангел мудрості. Дійсно, мудрості бракує. І ця карта говорить про те, що цей ангел, він взагалі охороняє ворота раю і визволяє правду і мудрість. І знов ж таки в нас перекликається з Таро. Там в нас було, що ми дізнаємось дуже багато закритих інформацій. Ну так ці інформації нам відкриє ангел мудрості, тому що, щоб зробити крок вперед, перемогти і змінити наше життя, нам потрібно інформацію, якої ми не знаємо, від якої ми не можемо відштовхнутися. До цього янгола ви можете молитися і просити у нього керівництва, коли у вас щось в житті не виходить, не можете щось доробити, не можете зустрітися з потрібними людьми. Ви можете попросити його відкрити вам шлях до здійснення якихось ваших кроків в роботі чи в сімейних стосунках, і вам буде надана допомога. Хто з янголів захищає майно і гроші українців? І нам випав ангел чуда кохання. Він говорить про те, що зараз гроші й фінанси не на часі, а зараз турбуйтеся про любов. Любов саме перше до ближнього. Якщо є малі діти, вам потрібно їх поставити на ноги і забрати з зони бойових дій. Якщо у вас є старші батьки, за якими потрібно піклуватися, ви теж повинні всі сили скоригувати в зв'язку з цією любов'ю, бо ви самі знаєте, якщо ти людину любиш, ти для неї зробиш все. Якщо ти її не любиш, нічого не допоможе, ти просто для неї енергетично не хочеш нічого робити. Немає любові, немає енергії. Також, хто потребує любові, нових знайомств, романтичних стосунків, можете молитися чуду любові, цьому янголу, і він обов'язково прийде до вас на допомогу і вкаже вам шлях, який вам потрібно обрати. Наступне у нас, хто з янголів допомагає в освіті, в стосунках з іншими людьми, і в нас випав янгол-князь Півдня.
Він турбується про долю цілої нації, допомагає, його сильний могутній вплив впливає на велику кількість людей. І так як в Таро перекликається у нас, що відкриті портали для того, щоб налагодити спілкування з різними частинками України, українського населення, то тут теж так показує, що відкриті портали і ангел князь Півдня допомагає в стосунках, в освіті, в різних заходах, все, що можна робити разом, великим гроном людей, для цього відкрита енергія. Також янгол Півдня допомагає позбутися поганих звичок, зайвих кілограмів, поганих людей у вашому житті, і для цього можете попросити його про допомогу. Хто з янголів допомагає в коханні, в народженні дітей, в бізнесі? І в нас вийшов янгол духовного розвитку. Він благословляє все, що ми робимо для виховання нашого духовного добра. І це можуть бути малесенькі побутові кроки, якийсь захід у дитячому садочку, в школі якась дискотека, якийсь корпоратив, плавання, вихід на природу. Все, що радує вашу душу, може дати вам таку потужну енергію, що ви зможете завагітніти, знайти спільну мову з дітьми, розвивати свій бізнес. Йому можна молитися ще коли ви чекаєте на якусь ідею. Ніяк не можете щось придумати в своєму бізнесі чи в проєкті. Можна молитися, звати його на допомогу, і вам будуть дані вказівки, куди вам дивитись, в який бік, і ви щось придумаєте. Хто з янголів допомагає в роботі і в пошуках роботи для українців на 2024 рік, і нам випав янгол творчості. І цей теж прогноз перекликається з прогнозом Таро, бо там у нас для роботи повинно було прийняти деякі творчі, креативні рішення. Тут так само нам енергії показують, щоб вам розвиватися в бізнесі, в навчанні, вам потрібно, коли ви шукаєте роботу, потрібно креативно мислити і якось креативно подавати свої послуги, щоб ви були конкурентним на ринку.
Хто з янголів допоможе отримати фінансову допомогу? І у нас випав янгол-охоронець дітей. Він допомагає і опікується немовлятами, їхніми мамами, особами, які потребують любові та психологічної підтримки, благословляє всі нові починання, незалежно чи то бізнес, чи навчання, чи кохання. Ми його просимо в молитвах, щоб він забрав біль, печаль, загоїв сердечні рани. Також він допомагає тим людям, які переїхали в інші країни, не можуть інтегруватися. Він дає відчуття безпеки і захисту, і можна про ці речі його просити. Хто з янголів допомагає в подорожах? І нам показує янгол довіри, що всі, хто будуть подорожувати в 2024 році, саме перше, що ви повинні зробити, це довіритися своїй інтуїції, Богу, янголам. Ви ніколи не залишаєтеся наодинці. Тому перед любою поїздкою подумайте, переспіть з цим, подивіться, які вам знаки дає Всесвіт, їхати вам чи не їхати. Повністю окуніться в інтуїцію у свої передчуття. І цьому янголу ви можете молитися, коли підозрюєте людей у якихось їхніх поганих вчинках. Цей янгол покаже вам, чи дійсно ці люди так роблять, чи вам просто показалося. І хто з янголів нам, українцям, подарує подарунок і який він буде. І в нас янгол-князь Заходу подарує для українців чуттєву інтуїцію, на яку ми повинні покладатися. Буде такий хаос, скільки різних подій, які не можна буде визначити, чи вони фейкові, чи вони правдиві, що покладатися прийдеться згадувати своїх пращурів і покладатися тільки на свою інтуїцію. Цей янгол відкриє нам усім знання нашого роду, і ми отримаємо від янгола вказівки, як діяти в різних ситуаціях. Навчить нас краще бачити людей, які навколо нас, і інформація, яка буде потрапляти нам на очі, нам буде її легше аналізувати. До нас будуть приходити сни, підказки, і ми зможемо краще розуміти один одного.
Про це можна просити цього янгола. Хто з янголів допомагає емоційно, психологічно українцям протягом 2024 року? І так вийшло цікаво. Янгол Сходу, янгол стихії води, і він дуже подібний до психолога. Дивіться, в нього є така чаша, як приходиш, так людина плаче, і ти їй даєш водички, попийте, заспокійтеся. І тут виходить, що він буде врівноважувати почуття та емоції, і ми можемо просити в нього, щоб він нам розблокував ті портали, які не дають нам іти вперед, десь ми на чомусь зациклились на якихось негативних емоціях. Ми звертаємося до нього по допомогу, навіть можете розказати йому свої проблеми і отримуєте підказки від Всесвіту. І хто головнокомандуючий всіма цими 12 янголами? У нас вийшов головнокомандувач Архангел Михаїл, і він є головнокомандувачем ангельської армії. Він допомагає нам бути сильними перед обличчям невдачі, подолати свої особистісті слабкості, знайти сили, коли ми на самоті або коли ми почуваємося чужими десь на вечірці, десь в іншій країні, десь в якійсь спільноті. Він допомагає нам почуватися краще. Саме ім'я Михаїл перекладається як схожий на Бога, і завжди всі народи призивають його, коли йде війна, для боротьби з лихом. Він допомагає людям знайти в собі сили, продовжувати боротися. І це є покровитель поліцейських, військових і покровитель маленьких дітей. Він також наглядає за паломниками та мандрівниками. Він є воїном світла, бореться за справедливість, приносить терпіння та щастя. Отакий у нас охоронець. Ми можемо молитися Михаїлу, щоб він допоміг нам контролювати зло, яке прийшло до нас. Він панує над усіма самотніми воїнами і завжди допомагає і простягає руку допомогу, вирішує конфлікти і труднощі. І зараз він є головнокомандуючим над янголами України.
І тут у нас іще є таке правило, що коли ви щось просите у янголів, ви просите своїми словами, є, звісно, молитви, але ви можете просити своїми словами від серця, і тоді повинні вечором подякувати за той день, який ви прожили, за ті події, які з вами відбулися. Завжди, коли ви просите, ви потім повинні і дякувати. Такий у нас буде 2024 рік. Дякую за увагу, за вподобайку, підписку на канал. Всього найкращого з Новим роком! Хай все буде найкраще!